Бачили всі, що я мала варити холодець, а тепер вже зварився, я його розливаю. Ви всі знаєте, як його варити, крім молоді, я так думаю. Але чи вони будуть варити, чи не будуть, це їхнє питання. Розказую, почистив, помив, відварив, злив водичку, новою налив, я кидаю цибульки дві гарних, часник кидаю теж туди. Ем, і що ще? Посолила, но солю пізніше чуть-чуть. І все. Далі я його розібрала. Ви знаєте, подивіться, це в мене три тарілочки для гостей. Так я завжди роблю. Потім для бабки в село дві, ще занести свекрові і свекрусі. А це вже нам що залишиться? Дві тарілочки з індичої ляшечки, бо дехто в нас на дієті. Та й що, розливаємо його. А ще побачила отаке. І собі захотіла зробити. Але потрібно купити іменно таких скляночок, таких маленьких. Дивіться, викладаємо хрін. Бере людина тарілочку, холодець на тарілочку, хрін накинула, хлібчик взяла. О, холодець залишаю застигати. О, думаю, що нам вистачить. Але скажіть, що я не господиня?